Розповідаємо вірші українською із задоволенням. Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. І хустиночку в Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Доброго ранку, діти! Хто залетів до нас у сад? Вітер? А що він там зробив? Обривав груші, сливи, яблука. А що він зробив з хустинкою Марусі? Він зірвав її з голівці. А давайте, діти, ми з вітерцем пограємося. І, мабуть, він не буде таким сердитим та потужним. Вітер, вітерець літав, на долонечку він впав. Тут він примостився, пальчиками вкрився. Вітер заспокоївся, далі полетів. До побачення, малята!